Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі подрібнювач серії DIY від компанії Bosch, а саме модель AXT22D. Як ви бачите, постачається він в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо. Та подивимося, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Пластикова ручка з можливістю проштовхування оброблюємого матеріалу, тобто гілляча. Верхня частина нашого інструменту, відповідно, саме туди у нас гілляча і буде заходити. Тут також у нас є додаткове руків'я на цій частині для зручного транспортування інструменту. Звісно, у нас присутній контейнер для збору, він одразу представлений в наш подрібнювач. Також одразу представлена колісна база. Все це знаходиться на жорсткому металевому каркасі. Отже, для початку роботи нам достатньо встановити верхню частину, зафіксувати її та до кінця затиснути саме контейнер для збору. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність 2,2 кВт, кількість обертів 40 обертів на хвилину. Максимальний діаметр гілки 38 мм, обсяг контейнеру 53 літри, габарити інструменту 707 на 388 на 965 мм, вага 31,3 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, почнемо з саме блоку керування нашим інструментом. Як ви бачите, у нас присутня клавіша СТОП для зупинки, клавіша запуск зеленого кольору для того, щоб безпосередньо почати роботу інструменту, та клавіша зворотньої роботи для того, щоб якщо у вас щось сталося, щось там застрягло, у вас була можливість це звільнити. Друзі, як ви бачите, у нас робоча частина знаходиться в алюмінієвому корпусі, і всередині в нас знаходиться фреза, саме за рахунок якої у нас і відбувається подрібнення. На цю частину ми зверху вдягаємо верхній елемент нашого інструменту і, відповідно, за рахунок особливої форми подачі, отвору для подачі, у нас немає можливості туди просунути, по суті, нічого зайвого. Проте, знову ж таки, використовуємо приладдя задля роботи з цим інструментом. Також більший діаметр гіляча, ніж заявлено в технічних характеристиках, сюди також, по суті, не поміститься. Далі, переходячи до того, наскільки зручно працювати з цим інструментом, незважаючи на його досить суттєву вагу, За рахунок наявності колісної бази та жорсткого каркасу з ним досить легко та зручно працювати. Контейнер у нас також висувається та встановлюється без додаткових зусиль. А для підключення даного інструменту до мережі електроживлення у нас присутній спеціальний вихід під мережевий підсадовий кабель. Відповідно, ви запитаєте, чому немає ніякого мережевого кабелю у комплекті. Це зроблено для того, щоб ви не пошкодили його під час роботи. Відповідно, простіше набагато замінити переноску, аніж ремонтувати сам інструмент. Як висновок, маємо продуктивний інструмент для догляду за присадибною ділянкою, для подрібнення гілок, гілляча, навіть якщо воно досить суттєвого діаметру. Все це діло зручно збирається в контейнер, та відповідно потім можна використовувати як добриво тощо. На цьому наразі у мене все. Якщо є ще додаткові запитання по цьому інструменту, звісно, ставте їх нашим фахівцям, менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Отримаєте обґрунтовані відповіді та інструмент саме під вашу потребу. Сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та ще побачимось.